Чому у нас немає сили? Чому у нас немає енергії? Звісно, ми іноді це ототожнюємо з якимись планетарними подіями, із приливами, відпливами, з якимись такими, знаєте, природними процесами. Але якщо ми беремо процес внутрішній, як нашої енергосистеми, то це завжди свідчить про подавлені почуття. І чим довше і більше ви їх подавлюєте, тим знесиленішими ви будете. Що ж робити? Що ж робити? Дивіться. Перш за все, вам треба вийти в точку, в точку такого усвідомлення, що зараз зі мною відбувається. Так, я подавлена, це відбувається зі мною, це є я і це моя відповідальність. Да, я зараз подавлена. І тоді вже ми шукаємо спосіб, метод з того вийти. Якщо ви вже будете знати, що це може бути свідченням того, що у вас є інший спектр емоцій, наприклад, у вас якась злість непрожита, і то не має значення на кого і на що, на ситуацію в країні, на вашого чоловіка, на вас, ви самі на себе можете злитися, що часто буває і неусвідомлене. Тоді ви не тільки усвідомлюєте, да, я зла, ти зла, та я зла, я дуже зла, я зла. Не проходить. Для того, щоб вийти в енергію, окрім того, що ви а, ум, уже починаєте розпізнавати, що за емоція у вас. До речі, щоб її розшевелити і краще розпізнати, можете зробити фізичну вправу. Дехто каже поприсідати. Я рекомендую зробити тряску, потрусити тілом, потанцювати. Потанцювати не, крас... не так, щоб було красиво, потанцювати так, щоб було ефективно. Тобто взболтнуть тіло, як міксером. Тоді у вас почнеться таке роздраження, таке, блін, що я чувствую, що я чувствую. А насправді, от ви, коли добре потрясете тіло, самотужки вдома, у вас почне е- приходити усвідомлення, що ж я таке відчуваю. Ага, я зараз зла, або я зараз там хохот якийсь дурнуватий, тобто якийсь виплеск емоції. Щось у вас накопилося. Ви коли це розпізнаєте і проживете, викинете це вже в світ, тоді з'явиться ресурс на проживання. Ми вже зараз не зачіпляємо там причинно-наслідкові з глибини, де це почалося, там, в дитинстві, однозначно, все є причинно-наслідкове. Але ми люди, і іноді у нас піднімається емоція щоденна, да? От ніби багато працювали над собою, все гаразд, але от раз і пішли в подавленість. А тому що десь раз і не відловили певну емоцію, побачили новини некоректні, Особливо, да, ті, хто розвивається духовно, а я вже це все розумію, я приймаю, я все приймаю, і раз, і блоканули цю емоцію. А насправді вона вас зачепила. Розмотайте, проживіть, ем, продихайте її, визнайте її, визнати. Ну, окрім визнання, є робота з тілом, однозначно. Проживіть, продихайте вашу злість, прозліться. Прозліться. Екологічно вмієте, зліться в подушку. Не вмієте екологічно, попросіть чоловіка, хай вислухає вашу злість чи подруга. Все, повернеться сила і ресурс на проживання. Тому, будь ласка, не заходьте надовго в апатичний стан, постарайтесь через тіло дістати цю емоцію, розпізнати, прожити і далі жити вільно і енергійно.